Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Зараз приєднається речник корпусу Павло Дрогаль. Пане Павле, я вас вітаю.
Добрий день, дякую за запрошення.
Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку на правобережній Херсонщині уздовж Дніпра. Чи збільшується кількість ворожих спроб форсувати річку, висаджуватися на островах, ну і якісь спроби в напрямку самого Херсона робити?
Ну, обстановка на правому березі річки Дніпро на Херсонщині залишається стабільно напруженою. Ворог постійно обстрілює як саме місто Херсон, так і Херсонщину. Вони постійно займаються дистанційним мінуванням, тобто так званими пелюстками. Форсування річки Дніпро, я б не сказав, що це прямо форсування. Вони намагаються закріпитися в острівній зоні, вони роблять це постійно, постійно намагаються закріпитися на островах. Ми вчасно виявляємо ці їхні спроби за допомогою різних систем своєї розвідки і успішно знищуємо ворожі десанти з човнами.
Угу. А у сил оборони чи є певне просування в дельті Дніпра на островах теж на цьому напрямку?
Ми контролюємо ситуацію на острівній зоні. Крім того, ми утримуємо свої рубежі на лівому березі річки Дніпро. Ворог постійно намагається витіснити наших захисників з наших займаних позицій там. Це відбувається кожного тижня. Наприклад, ну, влітку цих штурмів було більше, зараз їх, в принципі, від дев'яти до сімнадцяти за тиждень. Але ці спроби у них теж безуспішні. Вони намагаються нас витіснити з лівого берега, але ми утримуємо свої рубежі там постійно.
Що можете сказати про інтенсивність артилерійських, дронових, авіаційних ударів ворога? Чи є тут якийсь спад або навпаки зростання?
Я би сказав, що є зростання, особливо в артилерійських обстрілах. Якщо, наприклад, кілька місяців тому ми фіксували чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят обстрілів за тиждень, на сьогодні ми фіксуємо п'ятсот — п'ятсот п'ятдесят стабільно за тиждень. Наприклад, на минулому тижні це було навіть більше, ніж п'ятсот п'ятдесят артилерійських обстрілів. Що стосується застосування ворогом Б П Л А, то тут також є збільшення. Ми фіксуємо за тиждень зараз близько двох з половиною тисяч застосувань еф пі ві дронів, різних дронів, не тільки еф пі ві, це різні Б П Л А.
Угу.
Більша частина із них знищується за допомогою систем радіоелектронної боротьби та інших засобів. Тобто інтенсивність обстрілів збільшується. Що стосується, наприклад, авіаударів, то вона більш-менш стабільна, це десь до дев'яти авіаударів за тиждень.
Відповідно, потрібна наша з вами підтримка, шановна громада, долучатися до збору, аби віддячити нашим захисникам, захисницям із тридцятого корпусу морської піхоти на Херсонщині, які боронять країну. Ви самі чули, наскільки інтенсивні і щільні там удари ворога. Уже понад тридцять тисяч гривень люди, які нас зараз дивляться, задонатили. Я впевнена, що ця сума ще зростатиме. У нас ще є кілька хвилин, і ку ар-код та номер картки на екрані залишатимуться. Пане Павле, а росіяни використовують е, м, річкові дрони, скажімо так, не морські, але по воді, безпілотні катери у них є в арсеналі?
А, так, у них є подібна техніка в арсеналі. Я би не сказав, що це використання часте. Ми фіксували кілька застосувань безекіпажних катерів ворогом. А, вони були знищ-, знищені нашими еф пі ві-дронами. Тобто за допомогою аеророзвідки вони були виявлені і знищені еф пі ві. Але це не масово. Тобто такі випадки трапляються, але вони поодинокі, я би сказав так.
Угу. Яка загалом зараз роль безпілотників в контролі лівобережжя і ураженні цілей противника в вашій ділянці фронту, наскільки це є незамінним засобом?
Я зрозумів. Ну, роль дронів взагалі в війні зараз величезна. Вона, мабуть, відіграє найбільшу роль в нинішніх реаліях цієї війни. А в зоні відповідальності корпусу дрони також відіграють величезну роль. Це основний і найточніший засіб ураження на сьогодні. Ми використовуємо різноманітні Б П Л А, це і Б П Л А зі скидами, це і еф пі ві, це різні ударні дрони, це і бомбери. Тому роль дронів величезна. Що стосується дронів, не лише авіадронів, а надводних дронів, ми також їх використовуємо, використовуємо досить успішно. Ми використовуємо їх для патрулювання території, для патрулювання острівної зони, для підвезення Б К, для евакуації поранених, для підвезення десантів і навіть використовуємо модифікації надводних дронів, які підвозять, скажімо так, еф пі ві-дрони ближче до противника для успішнішого їх ураження.
Ого, цікаво.
Тобто роль дронів величезна.
Так. Пане Павле, дякую вам дуже за те, що розповіли, за те, що бороните Україну. Це був Павло Дрогаль, речник тридцятого корпусу морської піхоти, тридцятий корпус на Херсонщині країни оборони. Дякую вам, що долучилися до збору. І понад сорок тисяч гривень хлопцям та дівчатам акумулювали ми усі разом.